Нищіть тих, хто не дає вам піднятись. Ваша мета ще 30 людей. Починайте. І сьогодні я вам розповім про сюжет стрічки під назвою «Експеримент Офіс». А перед тим, як я почну, дуже прошу вас підписатися та підтримати розвиток україномовного Ютубу. Ми з вами знаходимося на блошиному ринку, на якому царить повний хаос серед проїжджаючих машин та різної кількості товарів. Але наш головний герой Майк Міч їде на роботу в компанію Белко, де він працює вже більше одного року. Цей офіс знаходиться на окраїні Колумбії, і в ньому працюють або ж місцеві жителі, або емігранти з Америки. Але сьогодні зранку, заїжджаючи на роботу, Майк дуже дивується, оскільки він бачить не тільки нову охрану, але й повну відсутність місцевих працівників. Зайшовши до офіса, Майк запитує свого друга Террі про інших працівників, але Террі йому каже, що сьогодні місцевих до роботи не допускають. Далі Майк телефонує на пост охорони, але зв'язок постійно переривається. Єдине, що йому вдається з'ясувати, це те, що нові охоронці вони дуже злі, та вони постійно грозяться натравити своїх собак. Далі ми бачимо картину, де нова співробітниця Денні підписує свій контракт. Після підписання бос каже, що їй потрібно вживити чіп у голову, і пояснює це тим, що він знадобиться, якщо її хтось викраде або вона попаде в якусь халепу. Але Денні це дуже турбує, і вона занепокоєна. Офісну рутину перериває голос гучномовця, який наказує кожному на протязі 30 хвилин вбити двох людей, які дратують всіх більше за все. Якщо це не буде виконано, то буде набагато більше жертв. Всі це чують, але ніхто не вірить і думають, що це якийсь жарт. Але співробітники це сприймають за жарт та намагаються покинути будівлю, але це приводить до її повного блокування. Трошки вони починають мітушитись, але вирішують все ж таки піднятись на дах задля того, щоб з'ясувати, що з ними конкретно трапилось. Перевіряють, як я відреагую на цю хрінь. Вони обламалися, я переміг. Все закінчується тим, що голова одного з колег вибухає. Всі починають панікувати, бігати та не знають, що робити, навіть думають, що по них стріляють. Але Майк швидко скумекав, що те, що їм вживили в голову, це детонатори, які експериментатори будуть постійно підривати, якщо хтось не слухається, або якщо їхня бійня проходить неінтенсивно та не за правилами. Майк думає, що він самий хитрий. Він знаходить канцелярський ніж та одразу ж біжить до реструма та починає намагатися видовбити у тебе з голови цей чіп.
Але він чує у гучномовець голос експериментаторів, які йому кажуть, що якщо він це буде намагатись зробити, вони його здетонують. В цей час голос у гучномовець наказує, що протягом 2 годин має бути вбито 30 людей, які заважають іншим піднятися по кар'єрним сходам. Якщо дана вимога не буде виконана, жертв стане набагато більше у рандомному порядку. Колектив ділиться на дві групи, і одну з них очолює Майк, який впевнений, що вони не мають жодного права відбирати життя у людей, хто б що не хотів та хто б що їм не наказував. А друга група підкоряється експериментаторам та її очолює Баррі Норріс, виконавчий директор, який давить людям на слабкі місця, такі як діти, жінка та батьки. Разом з поплічниками він хоче забрати всю зброю зі складів, але Еван, охоронець, йому відмовляє. І тоді Баррі Норріс йому каже, що він його начальник та він йому наказує, після чого Еван каже, що він звільняється. Баррі не залишає спроб забрати зброю. Він пропонує зламати склад за допомогою азотного зварювання і пояснює тим, що зброя має бути у надійному місці. Але Майк чує щось неладне, тому він виводить зі справного стану азотне зварювання, тим самим заважає Баррі зробити його криваву ідею. Мирна група Майка піднімається на дах та намагає вивісити банери, в яких вони просять людей про допомогу, але нова охрана одразу відкриває по ним вогонь, і голос гучномовець їх попереджає, що якщо вони ще раз будуть вивішувати банери, то вони підірвуть капсули у їхній голові. Тим часом Баррі вбиває Евана, і йому вдається заволодіти ключами від склада. Він роздає по одному пістолету та по одній обоймі своїм поплічникам, а за собою оставляє цілий арсенал. На запитання інших, чого все інше буде йому, він відповідає – задля того, щоб він привів приговор в силу. Нишпорки Денні вдалося сховатися, та вона виключає світло, після чого в офісі починається справжня кривава баня, по результатах якої було вбито 29 людей, а час вже вийшов. За результатом завдання вважається невиконаним, тому експериментатори вбивають ще 31 людину. І коли всі прийшли в відчай, вони проголошують останнє завдання, в якому виграє той, хто вб'є якомога більше людей. Виконання завдання дається лише одна година. Майк намагається все робити справедливо та чесно, а Баррі починає вбивати всіх, хто попадає йому під руку, не жаліючи нікого. Ні жінок, ні старців. Один з виживших пропонує гарну ідею зібрати чіпи всіх померлих людей та покласти їх біля дверей, якими вони заблоковані, щоб одним сильним вибухом вони могли винести двері та врятуватись, і Майк його підтримує. Через деякий час в живих залишається лише двоє – Майк та Баррі, і між ними починається бійка, в якій перемагає Майк та розбиває голову директора дозаторною стрічкою.
Після перемоги охорона виводить Майка з будівлі та заводить у спеціально облаштований батальйон, де він зустрічає чоловіка, голос якого керував через гучномовець. Чоловік повідомляє Майку, що він переміг у соціальному експерименті, який організували найзаможніші та найвпливованіші люди цього світу, задля того, щоб вивчити поведінку людей у критичній ситуації. Ці люди не рахуються не з життєвими принципами, не з юридичними нормами. Тому Майку дуже повезло, що він став частиною цієї історії. Послухавши ще трохи його розповідей, Макс зривається з місця, збиває його з ніг та починає активувати на пульті всі імена, окрім свого. Охорона його зупиняє та заламує, та садять його на крісло. Вони щось ще трохи говорять, але Майк виривається, розкидає всіх та бере зброю до своїх рук. Виявилось, що Майк зміг підсунути детонатори в кармани охоронцям та цьому чоловіку, та їх усіх ранило. А всіх, кого не вбило, Майк подобивав з рушниці. Далі він виходить на вулицю та озирається навкруги. А ми бачимо монітор, на якому ще декілька таких людей, як Майк, а голос таємничий повідомляє, що це лише був перший етап даного завдання. Всім велике дякую за те, що ви були на каналі Файна Стрічкарня. Я сподіваюся, вам подобався даний переказ фільму українською мовою. Мій канал тільки починає створюватись та набирати обертів, тому буду дуже вдячний кожному за підписку, за вподобайку та за коментар.